Друзі, всім привіт! Ось хочу показати, що в мене вийшло з пророщуванням моїх черенків після того, як пройшло три місяці. Сьогодні шосте травня, шостого лютого я поставив їх на пророщення в свій парник, який я зробив. Зараз я покажу, що в мене з цього вийшло. Так, це у нас Павловський лимон. Ось ви бачите корінці. Корінці. Ось такий поки що ще невеличкий приріст. Але як для трьох місяців, в принципі, він нормальний. А, чим гарні ці стаканчики прозорі, маленькі, тим, що можна, не причиняючи шкоди самій рослині, подивитися, чи є корінці, чи їх немає. Так, це ще один Павловський. Ну тут, як ви бачите, корінці вже геть моцні. Вже треба їм робити акліматизацію і пересаджувати в більші, більшу ємність. Це саджанець пандерози. Теж корінці тут уже дуже славні. В принципі, як ви бачите, тут я робив один отвір. В принципі, цього достатньо. Один широкий отвір для стікання води. Геть достатньо. Так, і оцей той, що, той, що у мене не підписаний, це у мене мейер. Мейер теж є отвір для стікання води. Ну, ось так, так вони виглядають зверху. Ось такий молодий приріст. Ґрунт я робив п'ятдесят на п'ятдесят, половина піска, половина ґрунтосуміш універсальна з торфом. Раз на два дні я їх поливаю, і раз на два дні я їх оприскував з ручного пульверизатора водою. Ну, а ось інші мої черенки, ті, що, ті, що на проращуванні. Так, можу якісь ще витягнути вам теж ближче показати. Візьмемо ось оцей. Теж йде вже з приростом. Що у нас теж Павловський. Тут є, але ще, ще маленькі корінці. Такий молодий приріст.
Температура тут у мене десь в районі двадцять два, двадцять два з половиною градуси. А температура у самого коріння десь в районі двадцять шість двадцять сім градусів самого коріння. Ну і які мої подальші дії? Десь приблизно через тиждень я почну прибирати це верхнє скло, яке у мене з, з підсвіткою йде, з фітолентою. Почну прибирати, щоб вони трохи звикали до навколишнього повітря. Це у мене затягнеться десь днів на десять днів. десять вони у мене будуть поступово привикати до навколишнього повітря. Почну я з години, доведу до десяти годин, потім вже їх буду виставляти, виймати безпосередньо звідти вже ставити в інше місце, щоб вони теж, теж звикали. Ну і можна вже тоді буде ставити якісь інші вже черенки лимонів, інші, інші на дорощування. Ось я їх знову поставив в свій міні-парничок. Підсвітка, знизу підігрів, термоковрик для тераріумів. І ось так вони у мене ще десь з тиждень, до, може трошки менше, будуть стояти. І потім уже почну їх відкривати, щоб потрохи привикали до навколишнього повітря. Ось так я їх проращую. Такий міні-парничок зробити насправді дуже просто. На моєму каналі є відео, можете його переглянути. До нових зустрічей!